Слава Ісусу Христу!
Praise Jesus Christ.
Слава Богу! Останні хвилини лишились в цьому році,
The last minutes have come up in this year,
і кожен з нас з переживаннями дивиться вперед.
and everyone with worries looks forward.
Що чекає нас попереду?
What's waiting for us ahead?
Та хотілося б заглянути вперед,
We would really want to look ahead,
але Бог в своїй мудрості закрився від нас.
but God, in His wisdom, has closed this off to us.
Тому нам просто треба жити одним днем.
So we just have to live one day at a time.
Насправді нам треба жити одною годиною, одною хвилиною.
Actually, 1 hour and 1 minute at a time.
Я хотів би, щоб ми зараз в цей час прочитали Слово Боже.
At this time, I would like us to turn to the Bible,
І місце Писання буде Євангелію від Святого Марка,
and we're going to read from Mark
13 розділ,
chapter 13,
з 32, о, 31.
verse 32 to 37.
37, дякую, 32 до 37. Про день же той, чи про годину, не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець.
No one knows about the day or hour, not even the angels in heaven, nor the Son, but only the Father.
Уважайте, чувайте і моліться, бо не знаєте, коли час той настане.
Be on guard, be alert. You do not know when the time will come.
Як той чоловік, що від'їхав і залишив свій дім, і дав рабам своїм владу, і кожному працю свою, а воротареві звелів пильнувати.
It's like a man going away. He leaves his house and puts his servants in charge, each with his assigned task, and tells the one at the door to keep watch.
Тож пильнуйте, не знаєте, бо коли прийде пан дому. Увечері, чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком.
Therefore, keep watch, because you do not know when the owner of the house will come back, whether in the evening or at midnight, or when the rooster crows or at dawn.
Щоб вас не застав, що спите, коли вернеться він несподівано.
If he comes suddenly, do not let him find you sleeping.
А що я вам кажу, те всім я кажу, пильнуйте.
What I say to you, I say to everyone, watch.
Я зауважу, брати і сестри, що Слово «рік» займає дуже важливе місце в Писанні.
I have noticed that the word year takes a very important place in our Bible.
Наприклад, коли ми читаємо Євангеліє від Луки, Христос розказує притчу для нас.
For example, when we read Luke, the Lord is telling us a parable.
В одного чоловіка в винограднику була посаджене фігове дерево.
A man had a vineyard and he had a fig tree.
І він прийшов, щоб шукати там плоду, але не знайшов.
And he came to find fruit, but he did not find it.
І він каже до винаря, що це вже третій рік я приходжу
And he said to the vineyard owner, he said, "This is the third year that I am coming,
і не знаходжу плоду на ньому.
and I'm not finding any fruit."
Каже, отож, зрубай його.
He says, "Chop it down."
Але той каже йому відповідь, потерпи ще один рік.
But the owner of the vineyard says, just be patient one more year.
Брати і сестри, один ще рік.
One more year.
І так виходить, що це дуже важливо є перед Господом. Він дивиться на нас і Він оцінює нас кожного року.
And it seems as if this is very important before our God. He looks at us and he values us every single year.
Він приходить і знову і знову шукає плоду на тобі і на мені.
He comes again and again. He looks for fruit on you and on me.
Інше місце апостол Петро каже, я хочу, щоб ви знали,
And Peter says, I want you to know
що у Бога один день, як 1000 років.
that God has one day like 1,000 years,
І 1000 років, як один день.
and 1,000 years like one day.
Рік, котрий прийшов вже, майже прийшов.
The year that has almost passed,
Що ми можемо згадати з нього, дивлячись назад?
what can we remember from it looking back?
Було багато доброго,
There was a lot of good.
було багато переживань,
There was a lot of worries.
але сьогодні Господь хоче порадити для нас щось, дивлячись вперед, на новий рік.
But today, looking ahead at this new year, the Lord wants to give us some advice.
Бог каже для кожного з нас сьогодні в цей вечір, щоб ми пильнували.
He says to all of us tonight to stay alert.
Пильнуйте.
Stay alert.
І питання стоїть, чому?
And the question stands, why?
Чому ми не можемо просто розслабитись? Ми спасені, правда, брати і сестри? Хто вірить, що він спасений?
Why can't we just relax? We believe that we're saved. Who believes that they're saved?
Але Писання каже, тим не менше, для кожного з нас пильнуйте.
But the Word of God tells each and every one of us, be alert.
Пильнуйте чому? Насамперед тому, що наш Господь повернеться знову, і Він прийде як господар дому, котрий є ми з вами.
Why? Because our Lord is going to come back, and he's going to come back like the Lord of the house.
Він прийде для того, щоб кожного з нас оцінити, щоб забрати нас з цієї землі і подивитися на нас, якими, і щоб ми предстали перед Ним.
He's going to come, and we are going to stand before him.
Господь Ісус як господар дому, і кожен з нас є частинка того дому.
Our Lord will come as the master of the house, and each and every one is a part of the house.
Він подібний, і ми прочитали в цьому місці, що так наче той, хто подорожує, він пішов в далеку дорогу.
He is like the one that has traveled a far way.
І сьогодні людям здається, що вони можуть Бога забрати зовсім.
And today people think that they can just take God away fully.
Вони думають, що Бога більше не існує, вони можуть робити своє життя, як їм забажається.
They think that God doesn't exist, that they can do whatever they want with their lives.
Але Ісус Христос знову повернеться, і Писання каже, що Він прийде як господар.
But Jesus Christ says that he's going to come back, and he's going to come as the master.
Подібно з тої іншої притчі, Він прийде як той господар, що шукатиме плоду на тобі і на мені.
Like that parable, he's going to come as the master, and he's going to look for fruit on you and on me.
І кожен з нас Господь сьогодні дивиться і готує нас до того славного моменту.
And the Lord is looking at each and every one of us, and he is getting us ready.
Інша причина, чому нам треба з вами, брати і сестри, пильнувати.
Another reason that we need to watch
Нам треба пильнувати, тому що ми не знаємо, коли це все станеться.
because we don't know when it's going to happen.
Ми не знаємо, Писання каже, що це може статися в різний період.
We don't know. The Bible tells us that it can happen at any time.
І є чотири, або нічна сторожа розділялась на чотири частини в старі часи.
And in the old times, the night watch was divided into four parts.
І тому автор Євангелії Марка каже те, що пильнуйте, тому що не знаєте, коли саме це станеться.
And so Mark says, be on guard because you don't know when it's going to happen.
Це може бути увечері, це може бути опівночі, це може бути, як півні співатимуть, тобто десь там під ранок.
It could be in the evening, at midnight. It could be when the rooster crows,
І це може бути ранком.
or it could be at dawn.
Хтось сказав, що з того моменту, як ми народжуємося в цей світ,
Someone said that from the very moment that we are born into this earth,
ми починаємо помирати.
we begin to die.
З того моменту, як дитина народжується в цей світ, іншими словами, вона бореться за життя, для того, щоб їй зберегти життя своє.
From the moment that a baby is born on this earth, it is fighting to stay alive.
Ми не знаємо, коли станеться кінець для кожного з нас.
We don't know when the end is going to come for each and every one of us.
Ми не знаємо, чи це станеться тоді, коли ми тільки підростаємо.
We don't know if it's going to come when we're growing up.
Ми не знаємо, коли це станеться, може це трошки пізніше, коли ми в молодих роках наших.
Maybe a little later when we're in our youth.
А може далі старт. Ми не знаємо цього, брати і сестри.
Or maybe later, we don't know.
Церква Ісуса Христа чекає вже на протязі багатьох років повернення Ісуса Христа.
The Church of Jesus Christ has been waiting for many years the return of Jesus Christ.
І коли ми читаємо Писання, ми бачимо, що учні чекали скорого приходу Ісуса Христа.
And when we read the word, we see that the disciples were looking for a soon coming of Christ.
Таке враження, що вони чекали, що от-от має статися це.
And they were waiting just like it's going to happen right now.
І через те, що це не ставалося, сьогодні церква унаслідувала.
And it didn't happen yet.
Церква сьогодні заспокоїлась.
So the church has calmed down.
Церкві здається часом також, як світ це, що так буде ставатися, так буде завжди рухатись аж і не буде ніколи кінця.
And to the church, it seems that the earth is going to keep going just as it's been going, and this will never end.
І незважаючи на те, що події показують нам, що все йде до закінчення,
And not looking at all the events that show us that everything is going to an end.
брати і сестри, ми подібно до світу буває в цих справах земних забуваємо і живемо так, наче це буде продовжуватись і продовжуватись і продовжуватись.
And among these circumstances and things we have going on, we feel like it's going to continue and continue and continue.
Ісус Христос каже, пильнуйте.
Jesus Christ says, be alert.
На початку того, перш ми вступимо в новий рік, Господь нам нагадує знов і каже, пильнуйте.
Before we go into the new year, the Lord is reminding us again, be alert.
Наступний рік поперед нами кожним.
The next year is ahead of each and every one of us.
Незалежно скільки років тобі сьогодні,
It doesn't matter how old you are.
чи ти молодий, чи ти в середніх роках, сатана завжди має спосіб, щоб спокушати кожного з нас.
If you are young or if you're in your middle ages, Satan has a way to tempt every one of us.
І він буде старатися тобі давати щось таке, щоб твою увагу привернути до чогось іншого.
And he's going to try to give you something to take your attention away.
Нам треба пильнувати.
We need to be alert
Тому що дуже легко сьогодні стати сонним.
because it's very easy today to become sleepy.
Так багато є речей, котрі усипляють християн.
There are so many things that put Christians to sleep.
Так багато того, що просто допомагає нам, щоб ми потихеньку засипали.
There are so many things that Continue to help us to slowly fall asleep.
Я дивлюсь на молодь, я аналізую їх життя і прирівнюю з тим, що колись в мене було.
I look at the youth, I analyze their life, and I try to compare it to what I had before.
І я думаю, невже колись ми так само жили, як вони сьогодні живуть?
And I think to myself, did we really live the same way that they live right now?
Так багато в цьому світі, що допомагає, щоб вони стали сонними.
So many things in this world help to put them to sleep.
Знаєте, коли дивишся, робиш заклик і чекаєш на якийсь відклик, дивишся, що люди наче чують тебе, але буває і враження таке, що вони і не чули тебе.
And sometimes when you do an altar call, you look and you expect people to come up and you see if they hear you, but sometimes you feel like they didn't even hear you.
33-й вірш каже, якщо ми повернемось, 33-й вірш каже, уважайте, і слідуюче слово український переклад каже, чувайте.
The 33rd verse says that, therefore keep watch because you do not know when the owner of the house will come back.
Оте слово «чувайте», коли ми читаємо в грецькій мові, воно має трошечки повніше значення. Я хотів сьогодні наголосити на це.
The word watch in Greek has a special meaning.
І це слово має означати, щоб стати безсонним.
And this word means to become not sleepy.
Або це може означати так само стан, при котрому ти просто невгамовний, так як діти буває, їх не може заспокоїти, невгамовний.
It can also mean restless, just as children. You can't calm them down.
Або це може означати уважний,
Or it can mean attentive.
і це може так само означати готовий.
Or it can mean ready.
І Писання каже, ці всі слова привертають для нас і каже, що це те, якими ми маємо бути всі сьогодні, брати і сестри.
And the Word of God tells us that this is how every single one of us should be today.
Знаєте, я вам скажу, як я уявляю собі служіння і положення церкви в останні дні.
And I want to tell you how I see the church in the last days.
Ісус Христос, ми читали в цьому місці, що Він подібний, або ця притча показує, або кінець світу показує, що так наче той чоловік залишив на своєму місці всіх людей.
The end time shows that it seems that this man has left the people there.
І 34-й вірш каже, він дав рабам своїм владу.
And the 34th verse says that he gave his slaves power.
І далі сказано, що він кожному дав працю свою.
And then it says he gave everyone his work.
Чи бачите ви, що написано, брати і сестри?
Do you see what it says?
Він кожному дав працю свою.
He gave everyone a job.
Чи працюєш ти і чи працюю я сьогодні? Оце запитання на початку того, коли, а перед тим, як ми вступимо в новий рік.
Are you working and am I working? That is the question before we step into the next year.
Чи пильнуємо ми сьогодні, чи ми знайшли те місце в Церкві Христовій, щоб нам бути безсонним, щоб нам не спати, а пильнувати, що нам працювати для Господа?
Are we watchful? Did we find that place in the church where we can be not sleepy and just watch?
Молодь, брати, молоді брати, чи задоволені ви, дивлячись на своє життя, на своє служіння?
Youth, brothers, young brothers, are you pleased looking at your life and at your ministry?
Як ви думаєте, чи Господь, і я звертаюся сам питання до всіх також,
And I'm turning this question to everyone also.
чи насправді Господь, дивлячись на нас, на наше життя, є задоволеним?
Is the Lord pleased looking at our lives?
Чи Господь знаходить на тобі і на мені той плід?
Does the Lord find that fruit that he is looking for?
Знаєте, церква – це те, що Господь започаткував.
A church is something that Jesus has started.
Це те, що Господь хотів бачити.
It's what Jesus wanted to see.
Це те, коли Він поставив кожного на своє місце.
It's where he put everyone in their place.
І це те, як церква повинна функціонувати.
And that's how a church should function.
І каже Христос для кожного з нас сьогодні: пильнуйте.
And Jesus says to every one of us, watch.
Чи пильнуєш ти і я?
Are you alert?
Чи готові ми вступити в новий рік, знаючи те, що ми робимо те, що Господь повелівав нам робити?
Are you ready to step into this new year knowing that you are doing the same thing that God has willed you to do?
Чи дивлячись назад, ти відчуваєш, що ти задоволений тим, що як ти пройшов рік і я?
Looking back, are you pleased with the way that this year has gone by?
Чи, може, ми дивимося назад і нам здається, що так багато було втрачено?
Or maybe you're looking back and we say, there was so much lost.
Хто сьогодні буде працювати на ниві Господній?
Who is going to work for the Lord?
Чи готовий ти і я? Чи готові ми відкликнутися і сказати: Господь, в новому році я буду працювати ще краще для тебе?
Are you and I ready? Are we ready to say, Lord, in the next year I'm going to work even harder?
Чи я знайшов своє місце в церкві Ісуса Христа?
Did I find my place in the Church of Jesus Christ?
Чи я включаюся в той труд, чи я підставляю свої плечі, образно кажучи?
Am I working? Am I being included in this process?
Це питання, котре ми задаємо кожного року собі.
That's a question that we give Every single year to ourselves.
І це питання, котре Господь хоче сьогодні нам ще один раз нагадати. Каже Писання, що я кажу вам, я всім кажу. Пильнуйте.
And the Lord wants to remind us. He says, I say this to you and I say this to everyone, watch.
Як я уявляю собі, кожен має своє місце в церкві і кожен прикладає всі свої зусилля для того, щоб церква його була насправді сильною.
I imagine it that everyone has his place in the church and everyone is putting their full effort into making the church strong.
Наскільки ти і я, наскільки ми любимо церкву свою?
How much do we love our church?
Наскільки ми переживаємо за свою церкву?
How much do we worry about our church?
Наскільки я готовий навіть пожертвувати своїми інтересами заради того, щоб церква моя була благословенною?
How much am I willing to sacrifice so that my church will be blessed?
Чи поставив я собі питання, яку я хочу бачити церкву в новому році?
Did I ask myself the question, how do I want my church to look like in this new year?
І що я готовий зробити, щоб церква моя прийшла туди, де я хочу бачити церкву в наступному році?
And what am I ready to do to see where my church is going to go?
Брати і сестри, це ми всі разом, це так, як одна сім'я, як одне тіло.
Brothers and sisters, we are one body. We are one family.
Писання каже, що останній час, в котрому ми з вами живемо,
The scripture says that the end times in which we are living,
любов багатьох прохолоне. Любов багатьох стане холодною.
many people have become cold.
Чи ти можеш оцінити своє життя і чи ти можеш сказати, що насправді ти любиш Господа свого так само, як ми колись любили?
Can you value your life and say that you truly love the Lord just as much as you did before?
Знаєте, я братськи запитав братів там і кажу: брати, як ви бодрі, як ви бадьорі себе почуваєте?
You know, in a brothers' meeting, I asked, brothers, are you awake? Do you feel alive?
І я, знаєте, сам задавався тим питанням, і я подумав ось що, я признаюсь для вас.
And I gave this question to myself, and this is what I thought.
Колись я відчував зовсім інакше себе, особливо таке новорічне служіння, я відчував особливий приплив радості був у мене в серці.
Before, I feel that I felt much different. I felt more joy.
Щось неповториме було в серці моєму.
It was something unexplainable in my heart.
А сьогодні я не відчуваю більше того.
But today I don't feel the same thing.
І я запитав, брати, як ви так само відчуваєте? Чи це я змінився, чи це відношення, чи це вік? Що сталося?
And I said, brothers, do you feel the same way? Did I change? Did anything change? What happened?
Брати і сестри, я думаю, що ми живемо у світі і ми схильні до того, щоб просто засипати в тому світі, в котрому ми живемо.
And I feel that we live in this world and we are more inclined to fall asleep in this world that we live in.
І нас, буває, вже не цікавить або не хвилює те, що стається навкруги нас.
And it seems that it doesn't matter what's going around us.
І ми не живемо, насправді, Божою справою.
And we are not living for God's work.
Чи пам'ятаємо, брати і сестри, ми те, що сказав Христос?
Do you remember, brothers and sisters, what Jesus said?
Або Писання каже те, що ви не свої.
The word says that you are not your own,
Чи ти думав про те, що ти і я, ми не свої більше?
that we are not of this world.
Коли ми віддали своє життя Господу Ісусу Христу, ми більше не свої.
When we gave our life to Jesus Christ, we are no longer our own.
І якщо ми живемо, то ми живемо для Нього.
And when we live, we live for Him.
Так само Христос, Він помер для того, щоб дати себе за весь світ.
As Jesus died to give Himself for the whole world,
І сьогодні Він живе для Бога.
and today we live for God.
Чи живемо ми для Бога?
Do we live for God?
Чи ми збираємось наступний рік жити для Бога?
Are we ready to live for God this next year?
Чи ми просто будемо достигати всі свої цілі, які ми достигали в минулому році?
Or are we just going to go back to the goals that we made last year and try to reach those?
Чи ми готові поставити для себе нові цілі, котрі пов'язані з духовним життям, життям для Господа нашого?
Or are we ready to make new goals, goals that have to do with our spiritual life?
Писання каже те, що я вам кажу, я всім кажу, пильнуйте.
The Bible says that I tell everyone, watch.
Пильнуйте, брати і сестри.
Watch.
Церква в Сполучених Штатах живе в особливих умовах.
The church in the USA has wonderful, wonderful circumstances.
В особливих умовах ми живемо.
Has wonderful circumstances.
Хочеш ти в церкву, йди в церкву.
If you want to go to church, you can go to church.
Не хочеш ти в церкву, не йди до церкви.
You don't want to go to church, don't go to church.
Сьогодні ми говорили з одним чоловіком.
Today we spoke with one man
І він каже, куди, де ти, що ти будеш робити зараз?
and said, what are you going to do today?
І я кажу, ми йдемо до церкви зараз.
And I said, we're going to church right now.
Він подивився, година пізна, каже, куди ви йдете?
And he looked at the time and says, where are you going?
Ми кажемо, ми йдемо до церкви зараз.
And we said, we're going to church.
І його питаємо, чи ти йдеш до церкви? Він каже, ну, я не ходжу до церкви.
And we asked him, do you go to church? He says, no, I don't go to church.
І він каже, я вірю, але я вірю в Бога.
But I believe in God.
І каже, ну скажи, як ти віриш?
And we said, well, tell us how you believe.
І ось яка відповідь його.
And this was his answer.
Ви судіть самі його відповідь.
You judge for yourselves.
Він каже, я вірю, що людина має прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя,
He says, I believe that a person should accept Jesus Christ as his Savior, believe in him,
повірити в Нього, прийняти своє серце,
take him into his heart,
і на тому все закінчено.
and that's it.
І жити своїм життям.
And live his own life.
Це так похоже, те, що сьогодні стається частиною наших церков.
And
Повірити в Ісуса Христа
it's very similar to what's going on in our churches. Believe in Jesus Christ and live your own life.
і жити своїм життям.
Що я вам кажу, то я кажу всім, пильнуйте.
What I tell you, I tell everyone, watch.
Знаєте, серед всього того добра, що зустрічається в нашому житті,
Among all the good that we see in our lives,
Бог час від часу привертає нашу увагу.
from time to time, God calls our attention.
Він часом похитає нас і, так, знаєте, добре, як потрусить нами.
Sometimes He shakes us
Для того, щоб привернути увагу нашу, що є Він також в нашому житті, брати і сестри.
in order to bring our attention that He is in our lives also.
Але ми, буває, закриваємо свої руки від Нього.
But often we close our eyes from Him.
Закриваємо свої очі від Нього, я мав на увазі, руками.
We put our hands over our eyes
І продовжуємо свій шлях.
and continue our path.
Пильнуйте. Це основний обов'язок.
Watch. That is the main goal.
Це основний обов'язок для кожного з нас.
That is the main goal for each and every one of us.
І оцей обов'язок Господь поставив для нас, і він у нас, скільки років нашого життя?
And this is the goal that the Lord has given us for our entire lives.
Скільки років життя ми служимо Господу нашому?
How many years do we serve our God?
Не так багато є тих років, коли ми дійсно маємо сили, щоб служити для Нього фізично.
There are not many years that we actually have the strength to serve Him physically.
Брати і сестри, цей час пильнувати.
Brothers and sisters, it's time to be alert.
Цей час пильнувати.
It's time to be alert.
Ми не знаємо, що наступить для нас завтра, чи третій день принесе для нас.
We don't know what's going to come tomorrow on third day.
Ми не знаємо, як зміниться ситуація в країні, де ми живемо сьогодні.
We don't know how the situation is going to change in the country that we live in today.
До чого воно прийде, краще чи гірше, ми не знаємо цього.
Is it going to the better or to the worse? We don't know.
Я думаю, що ми чули те свідоцтво, як у Слов'янську, Славянську, на Україні.
I believe we heard the testimony of the Slavic in Ukraine.
І там місто Слов'янське, там була зібрана церква.
There was a Slavic place and the church was gathered.
І в той самий момент, коли церква була зібрана, прийшли люди з автоматами.
And in the same moment that the church was gathered, people came with machine guns.
І показали, ти, ти і ти. Вже готова церква була для того, щоб звершити вечерю Господню.
And they said, you, you, and you. And the church was ready to have communion.
Ви виходьте.
He said, you come out.
Вони вийшли.
They came out, 5 people,
5 чоловік. І їх більше ніхто ніколи не бачив.
and no one ever saw them again.
Знаєте, Бог хоче бачити сьогодні нас на тому місці, де Він нас поставив.
God wants to see us in the place that He has put us.
Він поставив кожному з нас, Він дав місце.
He has given each and every one of us a place.
Цим людям судилось бути мучениками.
These people were martyrs,
І це велика участь.
and this is a big part.
Але церква завжди, брати і сестри,
But the church always,
гуртувалась разом навкруги Ісуса Христа.
they were always attentive to Jesus Christ.
Вона навкруги Нього завжди і трималась міцно, один другого бачачи в лице і тримаючись разом, брати і сестри.
They always gathered around Jesus Christ and held tight to him and to each other.
Скільки переживань було у церкві минулому на Україні,
How many worries did the church in Ukraine have?
але вони всі разом згуртовувались і стояли стіною,
But they came together and they stood as a wall.
і пильнували.
And they worried about each other.
І кожен готовий був віддати своє життя за іншого.
And everyone was willing to give his life for the next.
І кожен готовий був робити те, для чого Господь прикликав його.
And everyone was willing to do what the Lord has called him to do.
Що я вам кажу, Писання каже,
What I say to you and what the word tells you,
пильнуйте.
be alert.
Я хотів би, щоб зараз ми в цій останній молитві
I would like for this last prayer,
прийшли до Господа нашого і попросили, щоб Він навчив нас пильнувати в наступному році.
we would come to our Lord and ask him that he would teach us to be alert in this next year.
Щоб ми жили в постійному чеканні повернення нашого Господа Ісуса Христа.
That we would live in constant waiting for the return of our Lord Jesus Christ.
Амінь. Будемо молитися.
Amen. Let's pray.